Продовжую. Отже, згідно з еволюційною теорією, є чотири групи крові, які з'являлися у відповідь на зміни в раціоні, кліматі та хворобах, з якими стикалося людство. Найдавніша група крові – перша група крові. Вона була поширена у наших предків, які жили як мисливці-збирачі. Їхній раціон складався з м'яса та диких рослин. Перша група крові вважається універсальним донором, оскільки на її еритроцитах немає жодних антигенів. Це найпоширеніша група крові у світі. Друга група крові. Ця група виникла пізніше, приблизно двадцять-двадцять п'ять тисяч років тому, коли людство почало переходити до земле-, землеробства. Зміна раціону на зернові та овочі могла бути одним із факторів її появи. Люди з групою А були краще пристосовані до нового типу їжі. Третя група крові. Ця група з'явилася ще пізніше, близько десяти-п'ятнадцяти тисяч років тому. Вважається, що вона пов'язана з міграціями та адаптацією до нових умов. Особливо поширена у народів Азії та Східної Європи. Четверта група крові А Б. Це найрідкісніша і наймолодша група крові в світі, яка з'явилася лише близько однієї тисячі років тому. Вона є результатом змішування груп А і Б, першої, е, е, другої і третьої групи крові, тому людям з групою крові А Б, оскільки в їхній крові немає антитіл до антигенів А і Б, підходить кров любої групи. Крім системи А Б О, також існує резус-фактор. Більшість людей є резус-позитивними. Резус-негативна кров вважається більш давнішньою, і вона наявна лише у п'ятнадцяти процентів відсотків населення світу. Таким чином, еволюція групи крові – це як жива книга, що показує, як наші предки пристосовувалися до нового середовища та способу життя. Нас цікавить перша група крові, бо вона найчастіше зустрічається серед українського етносу. Згідно з сучасним науковим поглядом, перша група крові вважається найстарішою і могла виникнути приблизно сорок-п'ятдесят тисяч років тому. Уявляєте, сорок-п'ятдесят тисяч років тому. Цей період збігається з часом появи сучасної людини Homo sapiens і її розселенням по планеті. Уявіть, що наша група крові прабатьківська для всіх інших груп крові. Тепер ми дійшли до самого цікавого місця, і звідси ми почнемо думати ненауково. Якщо в людини перша група крові, група О, основа, основна, запам'ятали це? Душа, коли вона не в п'яти опустилася, знаходиться в серці. Кров омиває серце, значить насичується, просікається душею. А якщо ця людина хлопець, то в ньому